Кожна жінка у новорічну ніч хоче мати бездоганний вигляд. Для ідеального образу, який запам'ятається всім, потрібно обрати не лише розкішне вбрання, а й зробити красивий макіяж, який підкреслить вашу красу та індивідуальність. Візажистка з Покровська Валерія Радченко дала поради про те, який макіяж найкраще обрати для новорічної ночі.
Цей новий рік 2024 року він буде рік зеленого дракону. Якщо ми будемо враховувати, як в Китаї це проходить, то це рік з зеленими кольорами, усіма відтінками зеленого, тобто це хакі колір, також червоний, фіолетовий. Чому це важливо? Тому що, як вважають по китайському календарю, що ці кольори, кольори року, вони будуть приносити нам благополуччя, удачу, кохання і так далі. Але ж все ж таки я вважаю, що це не так важливо, тому що кожна з нас це індивідуальна особа, кожному підходить якийсь певний колір, можливо, там хтось зовсім не переносить зелений, тому тут вже треба враховувати наші власні інтереси і те, як нам комфортно, що нам подобається.
Щоб макіяж на Новий рік ідеально ліг на шкіру та протримався протягом свята, важливо не забувати про підготовку шкіри і вибір якісної косметики для макіяжу. На гладку й зволожену шкіру без естетичних дефектів декоративна косметика лягає легше та має набагато кращий вигляд.
Ну, перш за все, основними правилами в макіяжі це є правильна підготовка шкіри, для мене це основа основ, і правильно підібрана косметика. Чому треба правильно підібрати косметику? Це важливо, перш за все, через те, що у нас у кожного різний тип шкіри. І, наприклад, якщо у дівчинки дуже суха шкіра, і ми візьмемо тональний засіб, який має на фіналі матовий фініш, це підкреслить просто усі її недоліки на обличчі. А якщо ми, наприклад, використовуємо з жирною шкірою теж якийсь жирний засіб, там BB-крем або тональну основу, то це теж у нас на виході буде виглядати як дуже-дуже така сяюча шкіра, вона буде підкреслювати теж цей недолік, якщо у когось така вона дуже жирна або комбінована шкіра. Підготовка шкіри. Це важливий етап, тому що в правильну підготовку шкіри входить у нас тонізування, це в нас якийсь крем зволожуючий, якщо шкіра має схильність до сухості, також це база під макіяж. І там уже далі все йде у нас як по плану, після підготовки шкіри, правильно підібрані засоби, і там далі ми вже переходимо до очей, переходимо до корекції обличчя, і також треба враховувати колористику. Що я тут маю на увазі? Колористика – це різний також тон шкіри. У когось вона більш тепла, у когось вона більш холодна. Тому тут треба це враховувати і правильно підбирати тони і кольори косметики.
Класика новорічного макіяжу – це блискітки. Ідеальним також буде використання пучкових або стрічкових вій, що зробить погляд візуально виразнішим. Кольорові акценти нижньої повіки теж додають образу святковості.
Тут треба вже дивитися на те, що подобається саме, який хочеться бачити кінцевий результат. Тобто, якщо це більш нюдовий макіяж, то тут потрібно використовувати більш спокійні кольори, такі природні, які не будуть перевантажувати наше обличчя і не будуть, навпаки, додавати віку. Якщо це більш контрастний якийсь макіяж вечірній, там, можливо, зі стрілками або з якимись яскравими додаваннями, можливо, по каялу. У нас зараз в трендах це йдуть і кольорові макіяжі, макіяжі з довгими стрілками, подвійними стрілками навіть. Тобто тут за трендами відслідкувати дуже-дуже важко. Як підходить, як подобається, треба експериментувати, пробувати різне, я вважаю.
Кожен макіяж індивідуальний, як і особливості рис обличчя. При необхідності можна моделювати форму обличчя. Для самостійного використання рекомендуються сухі текстури. З ними легше працювати і візуально вони менш помітні.
Іноді можна використовувати в макіяжі повний монохром, тобто це коли ми використовуємо одну кольорову гаму в макіяжі. Тобто у нас іде під колір одягу, і у нас тут йдуть такі ж самі відтінки на обличчя. Буває це частковий монохром, наприклад, коли можна зробити такий акцент на очі, якщо це, наприклад, смокі, він буде в нас там в коричневих або чорних кольорах, і взяти, підібрати якийсь образ, тобто чорна сукня, якийсь, можливо, чорний жакет. Якщо це червоні губи, наприклад, там образ Голлівуд, стрілки і червоні губи, то можна взяти теж червоні туфлі, червону сумочку або навіть червоні нігті. І це буде воно гармонічно між собою дивитися.
Новорічний макіяж 2024 може стати по-справжньому незабутнім, тому що саме він, а зовсім не одяг і укладка волосся, може стати акцентом вашого новорічного образу. Можна дозволити собі бути яскравою та блискучою, як новорічна ялинка. Водночас не менш актуальною стає класика та нюдовість. Проте вибір за вами.
Ну, нюд – це класика, це база. Нюдовий макіяж, він підійде абсолютно всім. Я вважаю, що Вміти робити собі нюдовий макіяж – це дуже важливо, тому що вже виходячи з цього, ми можемо десь зробити більш яскравий акцент, десь затемнити. Тобто з нюду вже ми далі рухаємось і можемо плавно перейти навіть у вечірній якийсь кольоровий макіяж. Тобто основа макіяжу, вона починається з нюду. І от, наприклад, можу показати так для порівняння палетку в нюдових відтінках. Тобто тут такі базові нюдові відтінки, йде більш світлі, і ми вже поглиблюємося в більш темні, але можна використовувати лише більш ці світлі. І так само покажу яскраву палетку. Тут ми вже побачимо такі дуже-дуже яскраві кольори. Тобто тут на таку подію, коли можна поекспериментувати, можливо, це якась вечірка, фотосесія. Я і скажу чесно, як візажист, у нас в місті дуже соромляться, можливо, або не готові клієнти до таких яскравих образів. Для них навіть це звучить просто підкреслити знизу тут каял якимось там блакитним, синім, вони всі ні-ні-ні. Ну, можливо, час такий, що не готові до таких яскравих образів, але якщо це фотосесія, можливо, якась нетрадиційна вечірка, то можна спробувати.
Наостанок Валерія розповіла, які доглядові засоби та декоративну косметику потрібно мати у косметичці, аби на Новий рік виглядати приголомшливо.
Мінімальна така косметичка, що в неї входить? Звісно, це засоби для очищення шкіри, вони повинні бути у кожного, тому що я так завжди рекомендую, це моє правило для клієнтів. Після професійного макіяжу потрібно зробити правильний демакіяж, тобто використовувати гідрофільне масло, пінку, очищаючий гель, міцелярну воду. І набагато краще все це в комплексі використовувати, щоб гарно очистити нашу шкіру. Далі, після очищення це засоби для підготовки шкіри. Тут підійде, можливо, якийсь тонік, тонер, який буде або зволожувати, або навпаки нашу шкіру робити більш матуючою. Далі це підійде BB-крем, він більш легкої текстури, тональний засіб. Для чого нам консилери? Консилером ми можемо або щось перекрити, або висвітлити якісь зони додатково. Також у нас є палетки для контурінгу, це дуже зручно, коли є одна палетка і в ній знаходиться там бронзер або контуринг, рум'яна, хайлайтер. Тобто це все в комплексі нам дає красиву, сяючу, дуже ніжну шкіру.
Туш, гель для брів, можливо, хтось любить більш натуральні брови, там підійде просто гель і все, хтось можна зачесати їх і все, хтось хоче більш виразніше зробити на них акцент, тому ми можемо використати тіні або олівці для брів. Мати якусь базову палетку, наприклад, якщо ви там не готові ризикувати і експериментувати з яскравими кольорами, просто взяти нюдову палетку, в ній завжди будуть там відтінки коричневого, відтінки рожевого, і все це можна комбінувати і робити дуже красивий акцент на очах. І, звісно, якісь олівчики або блиски для губ. Тобто вона займає небагато місця, така маленька косметичка, і це вам допоможе зробити такий базовий, дуже гарний макіяж.
Розкривайте власну красу, і нехай Новий рік принесе впевненість у тому, що ви прекрасні. Макіяж – лише інструмент відчуття власної краси, котра з вами кожної миті. Пам'ятайте про це, і нехай ваша краса робить прекраснішим цей світ.